Хто знає, як називається головний інструмент зварників? Правильно, електродотримач. Будемо сьогодні вчити, як правильно затискати електрод, тримати під час зварювання в різних положеннях і розберемося, чого оці тут є канавки. Бо у мене зараз навчається після 9 класу група, і тут виникло багато питань, які підштовхнули мене зняти цей відеоурок. Спочатку розкажу, які є найпоширеніші електродотримачі. Перше – це вилка тризуб. Найпростіша, найдревніша і найпоширеніша конструкція колись була. Дозволяє зафіксувати електрод будь-якого діаметру. 100% саморобні. Як наслідок, у процесі роботи слід бути дуже обережним, оскільки більша частина держака не ізольована. І другий важливий недолік – це велика відстань між зубцями, що змушує викидати частину електроду, тобто не економічно. І останнє – це складність приєднання до нього зварювального кабелю. Затискається електрод от таким чином, заводиться за перший і за останній пруток. Все. Слідучий вид електродотримача – це у вигляді прищіпки. Найпоширеніший і найпростіший тип електродотримача на ринку. Він буває пружинної чи важільної конструкції. Ціни на такі тримачі одні із найнижчих. Слідуючий тип електроду – це гвинтові, виділяються надійною фіксацією електрода і гарним контактом та стабільною передачею струму. Поверхня контакту найчастіше має антикорозійне покриття. У цьому різновиді є свої підвиди, вигнуті, прямі моделі з правою або лівою різьбою. Все з ними добре. Але якщо виконувати великі об'єми, то замінювати електроди не так уже і швидко. Був колись у мене, я поставив звичайний пружинний електродотримач. Також дуже важливі параметри – це вага і розмір. Адже під час довгої роботи будуть відчуватися навіть додаткові якихось там 50 грам пристрою. Найкраще придбати тримач легкої та компактної конструкції, а також під свою силу зварювального струму, якою ви користуєтесь найчастіше. Це найважливіша характеристика, якій має відповідати електродотримач. У разі недотримання вимог контактні частини просто погорять. І важливо, що є тримачі до 200 А, це малих струмів, для середніх струмів це 200-400 А, і для великих струмів це понад 400 А. Начебто все розказав, ну і давайте перейдемо до матриці. Отже, можемо закріпити під кутом 90 градусів, 45 градусів і прямо.
От так. І одразу всі мої учні ставлять на 90 градусів. Розказую про те, що електрод повинен бути нахилений при зварюванні, щоб шлак не підтікав в зварювальну ванну і щоб формувався рівномірний шов. Знімаю відеоуроки, до речі, насамперед спочатку це робив я для них. Ковід, війна, дистанційне навчання. Але без толку. Тому нагадаю, що у зварюванні існує два кути нахилу електроду. Це кут альфа і кут бета. Назвемо їх так, припустимо. Нижнє положення альфа 15-20 градусів, нахилений відповідно до вертикальної осі, а бета у нас 0. В іншому випадку у нас буде більше плавитися то ліва кромка, то права кромка. Вертикальне положення те ж саме 15-20 градусів. І тут, якщо ми завалимо електрод під більшим кутом, то розплавлений метал просто буде натікати на нього. А якщо під 90 градусів, то є ризик пропалів, бо дуга не підтримує розплавлений метал у зварювальній ванні. І він буде стікати, буде пропал. Горизонтальний шов на вертикальній площині, кут альфа 15-20 градусів і кут бета також 15-20 градусів у напрямку зварювання. При зварюванні в кут знову альфа 15-20 градусів, а бета 45 від вертикальної осі. Так ми рівномірно будемо розплавляти дві кромки. Ну і що ж у нас виходить? Нижнє положення, 90 градусів закріплений електрод. Зварюємо із нахилом електроду 15-20 градусів. І в кінці, коли електрод закінчується, то ми впираємось електродотримачем в стіл. Міняється кут нахилу і, звичайно ж, формування шва. Вертикал, я ж думаю, розумієте, буде та ж сама історія. Що ж робити? Просто ставимо на 45 поділку і вже не треба нахиляти сам тримач. От у нас цей нахил 15-25 градусів, і ми спокійно закінчуємо зварювання до кінця. А от в інших випадках, коли нічого вам не заважає, ставте під 90, під 45, як вам зручно. І, звичайно ж, коли будете зварювати неповоротний стик труби, <laughs> то пізнаєте всю суть матриці. Зараз покажу. Закріпили під 45 градусів електрод. І так, труба. Стельовий шов. Зручно, нормально ведемо. Підйом на вертикал також нормально. Вертикал.
Також нормально. І підйом на нижній шов. І що тут? Опана! Уже загострий кут, вам не здається? А тепер міняємо на 90 градусів. І вже зручніше нам виконувати підйом на вертикал. Це пізнається тоді, коли вже виконуєте такий зварний стик на висоті. Коли рука тянеться вже на підйом на нижній шов, тоді під 45 нам не піде. Так само і з іншої сторони, якщо закріпити в канавку 45 градусів, то кут буде дуже загострий. І щоб проварити саму трубу з самого низу, то нам потрібно чуть ли не ниряти на ту сторону вверх ногами. Тому під 90 або навіть у зворотньому напрямку під 45. Ну і звісно, прямо коли ми закріпимо електрод, то можемо зварювати у важкодоступних місцях. Інколи зручно зварювати стельовий шов. Який електродотримач обрати? Ну, це, звісно, залежить від товщини металу і струму, на якому ви зварюєте. Наприклад, ось такий китайський мене повністю влаштовує, бо я зварюю ним на своєму апараті побутовому на струмі максимум 100-120 ампер. Періодично перевіряю всі гвинтики, щоб губки були закручені і щоб він не валявся в мене під ногами, прикиданий залізяками. Легенький, затискний, і також є можливість затиснути електрод під різними кутами. І що тут саме головне, тут нормальна пружина, що саме затискає губками електрод, і він не тіліпонькається. Ішов із зварювальним апаратом, і він у мене вже років 8. Якщо порівняти, звичайно, із брендовим, то тут, звісно, якість відчутна, але цей тяжчий, мабуть, в 3 рази. Всі женуться за кабелем товстелезним, за електродотримачем таким, що замість лещат можна використовувати. А потім зварюють профільні труби максимум і показують, як там намотувати кабель на руку, бо він, бляха, тяжкий, розумієте? Так що при виборі враховуйте всі характеристики і ваші потреби. Надіюсь, що відео вам було корисне. Якщо сподобалось, тисніть вподобайку. Головне, не женіться за тим, що вам по суті і не дуже потрібне. Дякую за перегляд та підтримку. До зустрічі!